Росія продовжує нарощувати бойовий потенціал довкола Сувалкського коридору, поєднуючи військовий тиск із інформаційними сигналами про легітимність можливого удару. Російські чиновники та низка прокремлівських пропагандистів публічно назвали коридор природним сухопутним мостом до союзної Білорусі, що збільшує імовірність його розгляду як першочергової цілі у разі ескалації. Путін вважає, що НАТО дедалі більше слабшає, бо солідарність Трампа з Європою, м'яко кажучи, хитка. У а Калінінграді зафіксовано перекидання додаткових ракет «Іскандер-М» та С чотириста, а також до десяти тисяч військових вісімнадцятої мотострілецької дивізії. Паралельно російські інженери відновлюють східний сектор військового аеродрому в Черняховську. Наприкінці березня, я нагадаю, так само була подія, яка може свідчити про певну підготовку. Пройшла позапланова фаза навчань «Запад двадцять двадцять п'ять» з відпрацюванням деблокування коридору на підтримку Калінінграда, що включала форсування Німану і масовані десантні дії під Гродно. Ось дійсно, друзі, йдеться про те, що підготовка певна могла бути. Ну а чотирнадцятого січня Міноборони Росії і Білорусі офіційно оголосили про старт підготовки до стратегічних маневрів «Запад двадцять двадцять п'ять». На першому етапі перевіряли розгортання регіонального угруповання та логістику між Калінінградом і Гродно. Ну а з п'ятого по двадцять восьме березня, за даними естонської розвідки, інженерні частини Росії і Білорусі на річці Німан випробували понтонні мости для перекидання техніки масою до шістдесяти тонн. У Польщі біля Бемово-Піск, двадцять кілометрів від коридору, було розгорнуто багатонаціональну бригаду, чотири тисячі п'ятсот військових, посилено американськими танками. Ну а в квітні двадцять п'ятого року Вільнюс оголосив про модернізацію однієї з двох головних трас через Сувалкський коридор для швидкого перекидання техніки та особового складу. Проєкт передбачає зміцнення мостів, розширення полотна і резерв окремих майданчиків для важкої бронетехніки. Так само, звісно, литовські посадовці пояснили, що друга артерія потрібна, аби гарантувати безперервність поставок озброєнь з Польщі навіть під обстрілами. Ну, я нагадаю, що вісімнадцятого березня двадцять п'ятого року міністри оборони Литви, Латвії, Естонії та Польщі спільно заявили про намір розірвати Оттавську конвенцію. Це йдеться про протипіхотні міни, мотивуючи це зростанням російської загрози. Ну а шістнадцятого квітня двадцять п'ятого року Латвійський Сейм перший ухвалив закон про а, денонсацію конвенції.
На вересень двадцять п'ятого року заплановані стратегічні навчання. Я нагадаю, Запад двадцять двадцять п'ять. Там планується залучення понад тринадцять тисяч військових. Про це пишуть Міноборони Республіки Білорусь, у тому числі другий гвардійський танковий корпус Російської Федерації і авіакрило Су тридцять Ес Ем із Шайковки. Спостерігачі О Б С Є офіційно запрошені, але литовська сторона попереджає про ймовірне зниження реальної чисельності. Оцінка до сімдесяти тисяч російських військових з резервом. Військовий експерт Дмитро Снєгирьов напередодні пояснював, чи можливий взагалі е, наступ Росії на інші країни, ну і взагалі можливість прориву Сувалкського коридору. Давайте почуємо, що каже Снєгирьов.
Сувалкський коридор – це сухопутна частина, яка за задумом росіян має з'єднати територію Білоруської Республіки і, відповідно, Калінінградської області Російської Федерації. Можливі сценарії щодо захоплення цього стратегічної ділянки суші між, власне, Республікою Білорусь і Калінінградською областю. В чому полягає стратегічне значення цієї ділянки суші як для країн НАТО, так і, відповідно, Російської Федерації? Для Російської Федерації це можливість встановити пряме шляхосполучення з анклавом російської території Калінінградської області. Відповідно, для країн НАТО внаслідок реалізації е, дій Російської Федерації щодо блокування Сувалкського коридору постає руба питання, що три, три балтійські країни фактично залишаються відрізаними від основних союзників НАТО. Причому потенційна загроза реалізації цього сценарію досить висока. Варто говорити про те, що ще в дві тисячі п'ятнадцятому році тодішній командувач сил НАТО в Європі Бен Ходжес заявив про те, що Сувалкський коридор є ахіллесовою п'ятою блока НАТО. Більше того, за словами американських спеціалістів, на той час Російській Федерації знадобилося би тридцять шість сімдесят годин для повної окупації Балтійських країн.
Так само нагадаю, що у березні двадцять четвертого року самопроголошений президент Білорусі Лукашенко обговорив можливий напад на Сувалкський коридор, територію Литви і Польщі, розташовану між Білоруссю та Калінінградською областю Російської Федерації. Білоруський диктатор, який весь час тримав білого шпіца, цікавився у військових шириною коридору, про який весь час вони е, варнякають, як писали деякі ЗМІ. Ну і даремно вони себе так поводять, казав Лукашенко, але зараз доведеться протистояти, мовляв, Балтійським республікам і частину Польщі ти прихоплюєш, сказав Лукашенко, дізнавшись ширину коридору. Я нагадаю, це сорок два кілометри по прямій.
Далі самопроголошений цікавився військового командувача, чи зможе він утримати цю територію своїми військами. Науменко тоді запевняв, що всі дії сплановані, питання бойової готовності відпрацьовуються, особовий склад готується. Ну, а як відомо, перешийок між е, основою е, частиною Російської Федерації і так само ексклавом Сувалкський коридор вважається дуже імовірним місцем удару у разі потенційної війни Росії проти східних членів НАТО.